Денацифікація – це геноцид українського народу і знищення всього українського. Депопуляція – це вигнання українців з рідної землі через створення нестерпних умов для життя або примусову депортацію до Росії. Демілітаризація – це капітуляція і роззброєння української армії, відмова від НАТО, нейтральний статус і створення умов, які дозволять Росії окупувати Україну без жертв. А що ж таке десатанізація? Путін і компанія постійно намагаються пояснити своєму населенню, що ж вони роблять в Україні, і мають з цим проблеми. Бо російська диванна армія, яка в принципі живе безцільно, не вміє і не хоче ставити цілей і тим паче їх досягати. І от в пошуках чергової цілі, яка була б зрозумілою російському населенню, яке має магічне мислення і постійно годується теоріями змов, Алексій Павлов, здається, якщо не знайшов, то принаймні намацав точку входу в російську свідомість. Помічник секретаря Ради безпеки Росії, на хвилиночку, заявив, що новою метою Великої Отечественної спецоперації має стати десатанізація України або повна дешайтанізація, за версією Рамзана Кадирова, який заявив, що тепер війна проти України є джихадом проти українського сатанізму. Серед сотень сект найбільше Павлова непокоїть церква сатани, яка нібито зареєстрована у США і розповзається Україною. У фантазіях Павлова сатанізм – це заклики вбивати росіян і наведення на них порчі на державному рівні. Бу. І в цьому винна, як вважає Павлов, Революція гідності, після якої українці відхрестилися від МПшних скрепів і, мовляв, перетворили Україну на тоталітарну гіперсекту. Яка мета ІПСО десатанізація?
Денацифікація, вона не вдалася, вона не зрозуміла ні російському суспільству, ні тим людям, які безпосередньо там відстоюють там інтереси Путіна. А демілітаризація, вона просто не вдалася. За більше ніж 8 місяців війни тут ще питання, хто більшу демілітаризацію кого зробив. Тому треба для того, щоб був мотив певний у тих мобілізованих сотень тисяч, які на сьогоднішній день є в Російській Федерації, для російського суспільства, щоб пояснити їм, навіщо взагалі продовжувати цю війну, в чому їх правота, з чим вони, власне, борються. А для того, щоб демонізувати нас як ворога, вони придумали там новий такий фейк, що в Україні процвітає церква сатани, яка прийшла з Сполучених Штатів Америки. Всі ми стали сатаністами, тому вони проводять зараз десатанізацію.
А слід зазначити, що даний фейк, ну, він використовує там традиційні такі технології, як асоціація, тобто асоціація безпосередньо нас з якимось глобальним злом, а використовує такий термін, таку технологію, як демонізація ворога, і заснована на тому, що чомусь там в уяві російських вождів у них глибоко релігійне суспільство, яке дуже негативно має відноситись до всього, що пов'язано взагалі зі словом сатана. Ну, насправді, церква сатани, вона більше властива самій Російській Федерації. В Україні я про таку взагалі, наприклад, не чув, щоб у нас така була, тим більше, щоб така була офіційна. А це по-перше. По-друге, що ми відмічаємо, це те, що провідні, ну, керівники, лідери держави Російської Федерації, держави ворога, вони не використовують в своїй риториці практично таких звинувачень. Тобто вони в глобальному кажуть, що вони борються з глобальним злом, але вони більше мають на увазі глобальний Захід, а не саме Україну. Тобто ця риторика, вона більш властива для такого середнього рівня лідерів громадської думки. Наприклад, як заступник Радбезу Російської Федерації та такі лідери, як там Рамзан Кадиров, які дуже люблять використовувати різні штампи для пояснення тих чи інших своїх рішень. Ну і врешті-решт, я думаю, що в світі більше людей посміялося просто, коли перший раз вкинули слово десатанізація. Ну, це більше смішно. Однак в пропаганді до сих пір використовується.
Отже, десатанізація – це наступний крок в демонізації українців. Огида і відраза, яку викликають у російського населення, підсилює їхнє бажання вбивати. Це також намагання підняти бойовий дух мобілізованих. Служителі культу РПЦ їздять на фронт, розказують про боротьбу з антихристом, закликають мобілізованих росіян не боятися вмирати.
Христос воскрес, и все вместе с Ним воскреснем, и жизнь вечна, а потому идите смело исполнять свой воинский долг. И помните, что если вы жизнь свою положили за Родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его царстве, в Его славе, в Его вечной жизни.
І інколи стріляють з гранатометів.
Все, батюшка, валим.
Ну і згадаймо конфлікти на релігійній основі, зокрема, розстріл мобілізованих на полігоні в Білгородській області та намагання православних встановлювати графіки молитов своїм побратимам-мусульманам.
Со своим Аллах! Ты будешь молиться только когда мы скажем. Ты понял?
І от після таких демотивуючих історій десатанізація – це ще й намагання якимось чином об'єднати групи різних релігійних меншин під якимось одним гаслом, зв'язати їх однією метою, якою і стала десатанізація, дешайтанізація і джихад.
Також цей наратив створює інформаційні умови для того, аби вербувати етнічні і релігійні меншини для війни в Україні. І отже, Кирил Гундяєв призначає Путіна борцем з антихристом і благословляє на десатанізацію. А тим часом президент Франції Еммануель Макрон відвідує папу Римського і просить його закликати Путіна, Гундяєва і президента США Джо Байдена сприяти мирному процесу в Україні і закликає служителів РПЦ не вестися на маніпуляції Кремля. Цікаво, за яким критерієм цій компанії борців з сатанізмом опинився Байден? На що Сергій Кислиця, постійний представник України в ООН, відповів Макрону, що ніхто не маніпулює РПЦ. Це частина злочинного режиму. СБУ вже виявили 33 служителя МП в Україні, які є або класичними агентами збору глибинної інформації, або банальними коригувальниками вогню, які у вільний від служіння Кремлю час благословляють війну у своїх храмах. Все, що нам і світу потрібно знати про РПЦ, це те, що це пропагандистський відділ КДБ ФСБ, який займається пропагандою культу русского міра і має розгалужену мережу розвідки і агентури Росії по всьому світу під легендою релігійної організації. І єдино правильним рішенням є гнати їх геть звідусіль на Росію.